Під час обходу одного із дворів Соснівського мікрорайону у поле зору міліціянтів потрапив підозрілий чоловік. Побачивши правоохоронців, він вийняв із кишені пакетик із незрозумілою речовиною та викинув його на тротуар, а потім швидко пішов у протилежну від міліціянтів сторону. Як з'ясувалося, зловмисник викинув пакет з амфетаміном. За його словами, наркотик він знайшов на тротуарі біля одного із супермаркетів і хотів використати його для власного вжитку, оскільки є наркозалежним. В ході оперативно-слідчих дій було проведено обшук помешкання затриманого. Потрапивши до квартири зловмисника, в кухні на столі правоохоронці знайшли речові докази того, що молодик займався збутом наркотиків. До речі, затриманий раніше був судимий за незаконне зберігання та продаж наркотичних засобів.
Під час відпрацювання Соснівського району дільничними інспекторами була затримана особа, в якої виявлено та вилучено небезпечний наркотик амфетамін вартістю близько 10 тисяч гривень. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 309 частиною 1.